Вітаю, шановні колеги! До вашої уваги доповідь на тему використання шумової емісії для діагностики та відновлення складних осколкових поранень. Доповідач Саленко Богдан Олександрович, студент другого курсу Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. На тлі повномасштабного воєнного конфлікту в Україні, спричиненого агресією Російської Федерації, значно зростає актуальність удосконалення методів медичної допомоги постраждалим у зоні бойових дій. Ворог активно застосовує заборонені міжнародним правом види боєприпасів, включно з касетними снарядами, що спричиняє масштабні руйнування інфраструктури і значне зростання кількості поранених серед військових та цивільного населення. Значний відсоток травм характеризується осколково-кульовими ураженнями, що часто включають неконтрастні фрагменти, які складно виявити за допомогою стандартних методів діагностики. Окрім складності діагностики положення сторонніх тіл у ранових каналах і порожнинах пацієнтів, додаткову проблему створює схильність осколків до подрібнення в тканинах, що вимагає більш інвазивних хірургічних втручань. Це, відповідно, збільшує травматичність операції та подовжує терміни реабілітації і у разі польових умов ускладнює надання своєчасної медичної допомоги. На даний час у всіх областях хірургії спостерігається тенденція широкого застосування малоінвазивної техніки. Методи діагностики, такі як рентгеноскопія, КТ, МРТ та УЗД, неспроможні своєчасно виявляти різноманітні осколки. Сучасні дослідження спрямовані на розробку методик використання цих діагностичних приладів або їх несуттєвого покращення. Існує потреба ранньої діагностики ще на етапах ранньої евакуації задля проведення оперативних хірургічних втручань, що значно скоротить термін реабілітації та відновлення. Проблема може бути вирішена розробкою нового засобу діагностики. При проходженні ранового каналу утворюється шумова емісія, яку можна використати для виявлення сторонніх об'єктів. За рахунок різниці в'язкості, густини та твердості об'єктів ми можемо спостерігати відмінності в утворенні шумової емісії, адже м'яка тканина тіла людини значно краще поглинає шум на відміну від твердого осколку. Даний метод діагностики не вимагає використання додаткових ресурсів та засобів та може функціонувати в різноманітних умовах, а за рахунок здатності фіксувати тип осколка допомагає планувати оперативні хірургічні втручання задля збереження життя постраждалого. Відповідно, було спроєктовано та випробувано засіб для діагностики осколків в каналі поранення. Для експерименту було використано хірургічний імітатор, в якому штучно створений рановий канал. Було проведено почергове занурення різноманітних типів осколків та зняття їхніх шумових характеристик. В ході експериментів визначено, що кожен осколок виявляє себе по-різному, але водночас осколки з різних матеріалів виявляють схожі параметри. Таким чином, утворена шумова емісія може слугувати надійним показником, що визначає наявність стороннього тіла в рановому каналі, та визначає матеріал, з якого складається осколок, та визначає його локалізацію. Підтверджено чітке визначення локалізації осколків в каналі поранення, а також виявлення 5 різних типів – скло, пластик, залізо, деревина та кістка.
Інноваційний прилад для діагностики сторонніх тіл може бути інтегрований в такі системи, забезпечуючи більш точне налаштування реабілітаційного обладнання на потреби пацієнта. Це дозволяє поєднувати лікувальні та відновлювальні заходи, покращуючи загальну ефективність терапії. Впровадження методу шумової емісії забезпечує точну локалізацію сторонніх об'єктів ранових каналах, що дозволяє знизити ризики додаткових травм під час хірургічного втручання та значно скоротити період загоєння. Це стає особливо актуальним у військово-польовій медицині, де своєчасність і ефективність лікувальних заходів мають вирішальне значення. Завдяки можливості при визначенні типу стороннього тіла стає можливим персоналізовувати програму фізичної реабілітації, враховуючи специфіку ушкодження. Дякую за вашу увагу!